Доброго дня! Ви на каналі Іграшки в Юлі. Сьогодні ми будемо вчитися робити два стовбики. Для того, щоб зробити два стовбики, нам потрібно буде нитки та крючок. Спочатку шукаємо кінець ниток. Коли ми знайшли кінець, надіваємо на крючок нитки та обертаємо крючок два рази. Далі набираємо одну, другу і в перший, і в першу петлю набираємо скільки потрібно стовбиків. Наприклад, шість. один, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість. Можна трохи нитку підтягнути. Все, ми зробили два стовбики. Дякую за перегляд. До побачення!